Всім привіт! Груповий етап чемпіонату світу з футболу в Катарі набирає обертів, вже йдуть матчі другого туру. В одному з таких матчів Франція проти датчан оформила собі вихід в плей-офф, а в іншому матчі навпаки Саудівська Аравія, яка бадьоро грає, однак програла Польщі, і тепер все буде вирішуватись в цій групі в третьому турі. Давайте глянемо, що там було. По грі поляків з Саудівською Аравією. Що хочеться сказати, боліваємо ми, звісно, за поляків, вони нам дуже допомагають, а от гра подобається нам Саудівської Аравії. Чому? Та, ну, тому що це команда, яка намагається побудувати якусь комбінаційну гру атакувального типу, дуже насичує штрафний майданчик суперника, я потім продемонструю вам скріншоти. От, а поляки, вони надіялись зіграти на помилках суперників, і в цьому матчі їм це більше вдалося. Хочеться дуже відмітити перший гол збірної Польщі, тому що він був якісним максимально. Від своїх воріт, не даючи ні разу торкнутися м'яча гравцям збірної Саудівської Аравії, вони провели атаку. При тому це було так швидко на одному з флангів, що з іншого флангу гравці не встигли сісти. От поки м'яч рухався від воріт поляків до воріт Саудівської Аравії, з іншого боку гравці Саудівської Аравії навіть не встигли звузитись достатньо, щоб там в штрафному майданчику не дати Зелінському прийняти м'яч і пробити. Тобто це був топ-рівень. Якщо до забитого м'яча гравці збірної Польщі ще намагалися ну, хоча б вдавати якусь боротьбу за центр поля, то після того вони пересіли в таку революційну схему 5-3-1 Роберт Левандовський десь там попереду, і просто вони навіть не зустрічали гравця, який може подати, там до 40 метрів до воріт підходив. От, це давало гравцям збірної Польщі можливість глибше сісти, контролювати свій штрафний майданчик. З іншого боку, коли гравця Саудівської Аравії ніхто не зустрічає, вони можуть легко підготувати передачу в штрафний, при тому наситити штрафний майданчик своїми гравцями, що, звісно, створює небезпеку, і ця небезпека була, багато небезпеки. Гравці Саудівської Аравії ближче до кінця першого тайму заробили пенальті, однак не змогли його реалізувати. Там Щезни чудово витащив спочатку пенальті, а потім ще добивання відбив, перевів на кутовий удар. А ближче до другої половини другого тайму Роберт Левандовський, обікравши гравця збірної Саудівської Аравії, забив свій перший гол на чемпіонатах світу, зробив рахунок 2-0, і насправді це трохи надломило гравців Саудівської Аравії, бо вони то відчували, що вони створюють, що вони можуть. І в такий момент, коли ти пропускаєш, то в них, можна сказати, опустилися руки. Хоч вони продовжували грати, але, скажімо так, Не було вже відчуття, що вони здатні зрівняти рахунок, хоч там ще було 20 хвилин часу. Все одно от, склалося враження, що все, це фінальний рахунок або результат, перемога збірної Польщі. Резюмуючи гру збірної Польщі, хочеться сказати, що вона така доволі суха, невиразна, можна сказати. І що саме обідно, що потенціал то в цих гравців є, вони багато з них виступають в європейських чемпіонатах. Той же Зелінський зараз в чудовій формі, Левандовський, як завжди, в Барселону зараз тащить, можна сказати. От Меттью Кеш грає в прем'єр-лізі англійській. Ну, в принципі, це команда, яка може значно більше. Однак вони вибрали такий шлях, шлях гри від захисту, шлях шукати простір команди, яка на тебе атакує. І разом з тим хочеться підсумувати, що за два тури вони не пропустили поки що, набрали 4 очки. І навіть в них ще гра з Аргентиною, правда, але навіть при поразці в певних умовах вони можуть вийти в плей-офф, там якщо Саудівська Аравія не набере свої очки. А в протилежність цьому є Саудівська Аравія, яка чудово грає, вони хочуть по-різному атакувати, вони хочуть домінування, вони в чудовому стилі обіграли збірну Аргентини, але разом з тим вони пропустили два сухих м'яча. О, суха аналітика. Два сухих м'яча, і тепер вони можуть не вийти на чемпіонат світу в плей-офф, їм потрібно тепер обов'язково обігрувати свого наступного суперника Мексику. Їм може підійти нічия, але там тоді треба специфічні умови в іншому матчі. Їм не варто розраховувати на нічию, там треба або щоб поляки програли в 3 м'яча, або щоб поляки виграли збірну Аргентини, і тоді Аргентина набере 3 очка. Ну, вони будуть грати на перемогу, ми вже знаємо цю команду. Я не думаю, що вони будуть грати з мексиканцями на нічию. От, тому так, там буде заруба, і я думаю, що вони можуть вийти в плей-офф. Все в їхніх ногах. Як і в Польщі, якій, втім, важче. Їм, щоб все було в їхніх руках, ногах, їм треба обігрувати Аргентину. От. Ну, якщо вони обоє вийдуть, тоді не вийде Аргентина. Побачимо на цей чемпіонат світу, такі цікаві моменти бувають. Хтось мусить вилетіти. Давайте перейдемо до гри Франція-Данія. Що такого цікавого перед грою хотів би зауважити? Це те, що Данія дві попередні гри в Лізі націй перемогла Францію два рази. Тому <laughs> сказати, що Франція повинна просто вийти і оформити собі путівку в плей-офф, не можна було. Ще хочеться сказати, що Франція це чудово розуміла, і вона намагалась зіграти як збірна Польщі в першому таймі, по крайній мірі. У них схема була 4-3-3, і оця 4-3-3 чудова схема, враховуючи те, що в них на лівому фланзі Мбаппе просто біжить, на правому фланзі Усман Дембеле, і не хватало трішки Бензема, тому що це би був просто, ну, тріо на рівні Мессі, Неймар, Суарес або Роналду, Бейл, Бензема. От Бензема два рази міг попасти, але а так був всього лише Жиру, всього лише людина, яка забила найбільше разом з Тьєррі Анрі м'ячів за збірну Франції. От так не щастить їм. Дід'є Дешам, головний тренер збірної Франції, він завжди мені здавався таким раціональним. На попередньому чемпіонаті світу, який вони виграли, мені здається, Франція теж грала тільки ті моменти, коли їм треба, вони включались на 15 хвилин, вони забивали один гол, іноді два, і тоді сідали, грали спокійніше. Тут з Данією вони відразу грали спокійніше і розраховували на оці свої крила швидкі, там побіг Дембеле, там побіг Мбаппе, попробуй їх дожени, стримай. От, щодо Данії, то в Данії набагато така цікавіша, креативніша схема. В них схема 3-4-3, тобто по цифрах це звучить вже доволі агресивно. Три нападаючих, лише три захисника і четвірка в центрі поля. Я розглядав, як грає Челсі в схемі 3-4-3, і там було дуже багато проблем на провалах в центрі поля, тому що там не хватало футболістів, як тільки відрізали верхню трійку, зразу там 3-4 не справляються, вони надто вузько. І ось насправді в збірної Данії така проблема там могла виникати, але не встигли віддати передачу, і збірна Данії швидко намагалась назад сісти в схему 5-4-1, тобто там поверталися фланги ширше в захист, а оця трійка сідала два крайніх футболіста прикривати позиції вінгерів, цих латералів. І получалось 5-4-1. От, тобто Данія намагалася використовувати і п'ятірку в нападі, і п'ятірку в захисті, коли сідали ці от латералі. Тобто це така схема, яка намагається і одне, і друге, і вона вразлива в переходах. Але треба відмітити, що данці встигали. Встигали сідати, закривати центр, закривати фланги. От, тим не менш, Франція теж мала план Б на гру. От як я і сказав, Дід'є Дешам, раціональний тренер, якщо в першому таймі не вийшло забити там на швидких переходах, в другому таймі вони все-таки починали позиційну гру, там теж піднімалися крайні захисники, насичували лінію нападу і в кінці кінців знайшли свої моменти. Там могли і більше забивати. Кіліан Мбаппе оформив дубль, і Франція все-таки перемогла. Тут, багато чогось говорити поверх не варто, я думаю, Франція все-таки сильніша і в більшій мірі це закономірний результат. Щодо гри збірної Данії, то, ну блін, як на мене, то це та сама чудова команда, яка була на чемпіонаті Європи, пробилась доволі високо. Це та сама команда, яка в кваліфікації на чемпіонат світу програла лише одну останню гру збірній Шотландії, вона там вже, по-моєму, нічого не вирішувала. Ось, але їм бракує якоїсь різкості в завершальній стадії. Вони от Вони не можуть довести до якісного удару останнього цей момент. Тому що вони добре тримають структуру, хочеться сказати, оця от їхня схема 3-4-3, гарно вони перебудовуються. Це не лише вони в другому таймі грали в 5 захисників, а в першому таймі в 3 ні, вони постійно там, як треба сісти, десь з одного флангу сюди, вони в 4 захисника час від часу грали, один латераль опускався, інший ні. І це все працює як треба, і якісно, і в напад, і в захист, тобто вони тримають баланс в тому плані, і в центрі поля ніби хватає гравців, хоч їх там лише двоє, по суті, два опорника. Але от чогось бракує, якоїсь дещиці їм. Ну, я надіюсь, що вони вийдуть в плей-офф, мені ця команда імпонує. Отже, як ми бачимо, команди, які намагаються діяти більш раціонально на цьому чемпіонаті світу, поки що досягають успіху. Франція, наприклад, вже на 99% не те, що вийшла в плей-офф, а зробила це з першого місця. Там треба, щоб з колосальним рахунком перемогла збірна Австралії. В Данії навряд чи це буде. Щодо Данії, то їй потрібно обігрувати Австралію, а Австралії треба не програти в Данії, і там ще, щоб Туніс не виграв Франції. Ну, тобто, їх нічия по великому рахунку влаштує, бо навряд чи Туніс переможе збірну Франції. Отже, в цій групі саме гра Австралії з Данією буде вирішальною. Я буду її дивитись, вас теж закликаю, тому що це буде цікаво. От, ну, наразі в мене все по цьому випуску. Так що дякую за увагу всім, хто додивився до кінця. Можете ставити лайки, писати коментарі, буде цікаво прочитати, що ви про це думаєте. До побачення!